Не секрет, що школярам, які ще тільки стають на стежину, що веде у доросле життя, приємна увага з боку людей, які вже мають певні досягнення і здобутки. На Новомосковщині доброю традицією стала зустріч керівництва району із випускниками-медалістами, на якій вони дають напутнє слово майбутнім студентам. Цього року зустріч відбулась у актовій залі райдержадміністрації дев'ятнадцятого червня.
Сьогодні ми напередодні випускних балів в школах зібрали кращих із кращих наших медалістів, випускників школ. В цьому році в сорока двох школах випускається п'ятсот дев'ятнадцять учнів, із них сорок три медаліста, тридцять п'ять золотих, вісім срібних медалістів у нас в цьому році. Із сорока двох п'ятнадцять в п'ятнадцяти школах. Скажімо так, в кожній сільській раді одна школа, де є медалісти. Тому не хотілося б когось сьогодні відзначати. Особливо всі в цьому році попрацювали як ніколи успішно. У нас в цьому році є і переможці всеукраїнських олімпіад, і переможці обласних олімпіад, і призери обласних олімпіад, і всеукраїнських. Тому районна влада приділяє навчанню і стимулюванню учнів дуже велику увагу. У нас вже третій рок введена відзнака стипендія районної ради, районної адміністрації. В цьому році сума збільшена вже до п'ятдесяти гривень, на наступний рок вже сто гривень будуть отримувати.
Найкращим представникам молодого покоління Новомосковського району у цей день голова райдержадміністрації вручив грамоти. Ігор Гуртовий подякував батькам та вчителям, які зробили великий внесок у відмінні результати дітей. Багато добрих слів знайшлось в цей день для випускників, які будуть будувати заможну і багату державу Україну, а ще пишатись тим, що навчались у кращому районі Дніпропетровщини. Вже наступного дня, двадцятого червня, в Палаці культури металургів зібралась вся молода еліта міста, випускники-медалісти дев'ятнадцяти загальноосвітніх шкіл Новомосковська, на традиційний прийом з міським головою. Всередині будівлі панувала радісна і водночас сумна атмосфера, адже сьогодні у випускників останній шкільний день, день прощання зі школою, випускний бал. Після одинадцяти років навчання в один день кращі з кращих отримують почесні грамоти і закружляють у чарівному танці. Цей вальс, певно, кожен з них запам'ятає на все життя, адже шкільні роки найяскравіші. І як би не хотілось, та завтра для них шкільний дзвоник вже не пролунає.
Це останній день, шлях був дуже важкий, хоча і школа, і вчителі нам дуже допомагали. Ну, взагалі, і радісно, що закінчила школа, і сумно, тому що закінчилася школа, розумієш, що почалося нове життя, складне, набагато важче.
Я дуже радий, тому що закінчилася школа. Я завдячую своєму успіху своїм батькам, учителям, Бабусям, дідусям, які мені допомагали на протязі кількох років.
Шлях, яким ми йшли до своєї мети, до ми досягли золотої медалі, був складним, тривалим дуже, але в той час надзвичайно цікавим, адже сьогодні бути освіченою людиною надзвичайно популярно та престижно.
Свято розпочалось символічним українським танцем і теплими словами-привітаннями від ведучих концерту.
Сьогодні ми вшановуємо золотий та срібний фонд української нації, інтелектуальну еліту та світле майбутнє нашого міста, тих, хто завдяки своїй наполегливій праці досяг особливих успіхів у навчанні. Дорогі випускники, ви гордість батьків, гордість шкіл, гордість нашого міста.
Після урочистого відкриття заходу першим на сцені з'явився міський голова Новомосковська.
У нас действительно сегодня непростое событие. И это не просто праздник из череды рядовых каких-то праздников. Сегодня самое значимое событие за весь последний истекший год. В нашем городе семь тысяч двести тридцать девять учащихся. шестьсот шестьдесят наших выпускников уходят в новую жизнь. И вместе с ними вы, пятьдесят девять обладателей золотых и серебряных медалей. Вы представьте себе только, что десять процентов учащихся нашего города, которые выпускаются в новую жизнь, являются обладателями высших наград за учебу. Я думаю, что город делал очень правильно на протяжении всех вот этих последних тринадцати лет, когда мы в тысяча девятьсот девяносто пятом году предложили нашей общественности, предложили нашему городу, нашим учебным заведениям и нашим учащимся вот ту стипендию, которая сегодня называется стипендия градоначальника. И вот сегодня вы вместе с медалями получаете и стипендию, ту же стипендию, которой сегодня тринадцать лет, а вам одиннадцать, обучаемых в школе. Вы всегда должны помнить, дети мои, о том, что вы выпускаетесь в свет белый, получаете путевку в жизнь в одном из лучших городов страны нашей, Украины, в городе Новомосковске. И не только потому, что мы здесь с вами родились, выросли или прожили большую часть жизни, абсолютно нет. А потому что действительно наш город Новомосковск — это город для жизни. Я желаю вам счастливой дороги по жизни. И пусть та путевка в жизнь, которую вы получите сегодня и здесь, в главном нашем дворце, и в учебных заведениях, в школах наших, пусть эта путевка по жизни поможет вам выстоять, сделать много хорошего, полезного и доброго на земле, что обязательно вам зачтется.
З рук міського голови випускники загальноосвітніх шкіл Новомосковська отримали золоті та срібні медалі за досягнуті успіхи у навчанні і стипендію. На цьому свято не завершується. Останній день медалісти своїми однокласниками відсвяткують в колі друзів та близьких їм людей. А вже завтра для них відкриються нові життєві стежини. Зі святом вас, випускники дві тисячі вісім! Хай доля ваша буде чистою і величною, на шляху життєвому буде багато добрих людей. Віри, надії і любові вам на довгі роки.